Так, вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Хочу вам розказати, які покупки я сьогодні зробила в аптеці. І почнемо ми з засобів від кашлю. Це вже якби мною провірений рецепт, але е, нагадаю вам про те, що, що підходить мені, може не підійти вам. Я можу тільки вам порадити, але щоб воно вам точно допомогло, чи щоб не пошкодило, то це я не можу сказати. Це вам треба радитися з лікарями. Я знаю точно, що воно мені допомагає, бо того, що я вже неодноразово е, таке собі е, робила такі ліки з цього, з цих двох компонентів. І е, ліки одні й ті самі треба приймати з інтервалом хоча б півроку. Так само, як антибіотики. Якщо ви антибіотик приймали півроку тому, значить ви через півроку його можете так само, той самий приймати. Я не лікар, я просто зі свого досвіду. Е, бо життя кожної людини складається з різних професій. І лікаря в тому числі в даному випадку зараз у цей наш час. Ну, друзі, як показує статистика, буде ще гірше. Чого? Та того, що вже починають підходити до нас лікарі, медичні працівники е, того покоління, котре навчається дистанційно. Я, в мене така думка, що дистанційно це не лікар. Особливо такі лікарі широ, широкі, як би то сказати, хірурги, травматологи і так далі, і так далі. Далі не буду перелік продовжувати. Але про що, ну, що я хочу цим сказати? Що не буде, скоро не буде е, куди піти і е, скоро буде дуже тяжко знайти нормального лікаря, щоб е, він зорієнтував, що тобі потрібно, і прочитав ті аналізи, і прочитав, наприклад, ту кардіограму, бо молоді дистанційно навряд чи зможуть це зробити, ті, хто вчуться дистанційно. Але я навіть не про це, це вже вибір кожної людини. Я вам хочу розказати, що я сьогодні купила в аптеці. Дивіться, це не реклама, Це, як би можна сказати, моя любима аптека. Бажаємо здоров'я. Це ніяка не реклама, це просто їхній кульочок. І в цьому кульочку ще ось таких дві упаковки. І в цьому кульочку тисяча гривень. Ну, але що зробимо? Лікуватися треба. Завтра мені на роботу, і я маю бути готова до виклику долі, як то кажуть. Розказую. Дивіться, що я приймаю від кашлю. Коли сухий кашель, але не такий аж заляжистий, щоб він так за, е, залягло, щоб ви не можете відкашляти. Такий середній. Таку я купляю, як бачите, Аріда, суха мікстура. Дитяча, колись була в таких скляних бутилках по двісті, бутилка була двісті грам, я знаю, мама нам купляла. І ще й та бутилка слугувала нам за бутилку до молока. Натягували пипку і діти дуднили, як у нас казали. Тому ось така, ось така суха мікстура і всім відомий пертусин. Цих дві, цих дві е, речовини, цих два препарати я змішую докупи. Е, пертусин до сухої суміші, до аріди, половинку виливаю, добряче збовтую, щоб суха суміш розчинилася. І тоді доливаю решту і перед кожним прийомом збовтувати. Приймаю його по одній столовій ложці три рази на день. Мені так допомагає. Це оцих два препарати. Це можна сказати, що це дитячі препарати. Але я їх приймаю, тому що у моєму житті я дуже багато ліків не приймала. О, <clears throat> я так собі вирішила. Ну і воно мені було не потрібно. То, що я вирішила, то я вирішила. Показую вам далі, що купила. Нокспрей. То мав бути не нокспрей, то мало бути е, препарат на основі морської води, щоб прочищувати носові ходи. Але нічого, нехай буде нокспрей вже. Він дорогий, дорожчий набагато. Я не буду казати ціни, бо я вже чек викинула. Хоча, може, я вам зараз ще його і знайду. Так що так, друзі, якщо добре пошопортитися там, де ти знаєш, то знайдемо і чек. Добре, розказую, що до чого. Скільки це коштує? Аріда суха і пертусин. Шукаємо. Нокспрей. Аріда, мікстура суха, вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. І І, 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 і пертусин дев'яносто дві гривні. Так що по сто гривень, можна сказати, без якихось вісімнадцять гривень. По сто гривень оцих дві, по сто гривень. Останній раз я її обрала, напевно, ще по тридцять гривень. Отак, якось так. Я лікуюся природніми засобами. Я вам так скажу. Так, тепер нокспрей. Нокспрей. А нокспрей у нас майже сто тридцять дві гривні. Так що така справа. Далі. Доктор Мом взяла пастилки, вони мені дуже допомагають. Коли кашлаю, вони зупиняють мені трохи. І цей доктор Мом пастилки сто двадцять вісім гривень. Все, друзі, усьо більше ста гривень. Більше ста гривень. І дивіться, чим я користуюся ще. Ось такий аміцитрон форте. Тут, чого аміцитрон форте, чого він жовтий, бо є він різний є, але там є у різних є менша доза. Я маю голубенький, то там наполовину менша доза. Мені допомагає, але не так. Цей набагато краще допомагає. Тут двадцять три грами на одно саше. Воно йде ось така, ось така упаковочка. Я вам тільки показую, що приймаю я, повторюся. Я вам не кажу, щоб ви оце приймали. Мені це допомагає. Це йде від болю в голові, від е, закладеності носа та від будь-якого, як тут що вам сказати. Ну, коротше, від такої слабості, як мене протягнуло, воно мені допомагає. І цей аміцитрон форте, ось ця упаковка одна, у якій є два, чотири, шість, вісім, десять таких пачечок. Аміцитрон, де він там? Мукалтин, пертусин. Аміцитрон форте двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тобто по двадцять п'ять п'ятдесят одна пачечка. Це самий дешевший препарат і самий мені допоміжний. По двадцять п'ять гривень. Бо того, що є і по тридцять п'ять, і по сорок, і дорожче, але вони мені і засильні, і не допомагають. Далі, що я ще купила?
Спазмалгон від болю у голові знімає дуже добре спазми. Та від різної болі, не тільки в голові, аналгетичний спазмолітичний засіб. Це не тільки від голови. Але це супер. Дивимося, що коштує. Спазмалгон, спазмалгон. Пачечка одна ось ця коштує вісімдесят сім гривень. Зараз подивимося. Ого, як воно запечатане. десять таблеток. Бо пише номер десять, то десять таблеток. Ну і ще дуже добрий препарат від болю у горлі Септифріл. Ось така пластинка. Дивимося, скільки коштує Септифріл. Спазмалгон. Спазмалгон. Септифріл. Майже тридцять сім гривень ось ця пластиночка. Нічого не зробимо, лікуємося. Далі в мене там вже вийшло <coughs> до тисячі. В аптеці не було здачі. Ну, це, звичайно, їхня проблема, що немає здачі, бо так, як мені кажуть в магазині, це проблема магазину, що у вас немає здачі, це не проблема людини. То я вже сказала, що дайте мені щось типу мукалтину. От такий простенький мукалтин взяла. Не в коробочках, а в пластинках. Виявляється, в аптеках він є. Я вже думала, що його нема. два, чотири, шість, вісім, десять таблеточок. Так, я приймаю е, три рази на день по дві таблетки. Але нічого. Але воно мені допомагає. Дивимося, що воно коштує. Спрей, мукалтин. І мукалтин не мало, не багато. Я взяла, що я взяла? чотири, п'ять, п'ять ось таких пластиночок простеньких. І це мені коштувало майже дев'яносто гривень, без тридцять копійок. дев'яносто гривень. п'ять таких пластиночок. І тут п'ятдесят таблеток. А за тридцять таблеток я би заплатила сто сорок гривень. То, що йде отака коробочка пластикова. А тут п'ятдесят. Так що думайте, що купляєте, запитуйте. Все в аптеках є. Я думаю, що є набагато дешевші препарати. Просто ми не знаємо, як його це зрозуміти, донести до продавця, до фармацевта, щоб нам дав то, що нам допомагає. Так, і на здачу, і на здачу мені дала ось таких бронховеда, ось таких е, леденців. Ой, один леденець три шістдесят.
То це мені вийшло три шістдесят, бо тридцять шість, так, тридцять шість гривень. То десять ледінців, ну і кульок, звичайно, їхній три гривні. Так що мені вийшло до оплати тисяча одна гривня і тридцять копійок. Так що так, не хворіємо, друзі, тримаємо фіз-, хвіст пістолетом, і все у нас буде класно. Отак. Я беруся до роботи. А вам здоров'ячка міцного, дуже міцного, всього найкращого. І ще забула сказати. Не знаю, у кого скільки аптек у місті. Я думаю, що в кожному місті аптек на кожному кроці це сто відсотків. У нас я нарахувала, один був такий час, що я нарахувала аж двадцять аптек у районі. Ну, зараз їх ще є більше повідкривалося. Так що не хворійте, друзі. Не хворійте, і все у нас буде гарно. До зустрічі. Ну, аптека аптеку. Ще вам забула сказати, що купила собі капці. Дивіться, які гарні. Ось таке буду ходити на роботу або буду ходити в магазині. Ще не вирішила. Ще не вирішила, бо тут якби до болота мені не буде добре, бо того, що тут відкритий носок. Але це все ж таки краще, як то, що ходити в кросівках. Жарко в кросівках буде потім. Ну і купила ще, друзі, каву. Не знаю, що це за кава німецька. Бо, виявляється, Форт уже у нас дотягує до двісті п'ятдесят. Поки що я запитувала двісті, хотіла ще взяти ще Форт, але мої фінанси у кошельку, виявилося, їх замало, бо аптека з'їла більше, чим я очікувала. Так що узяла цю, будемо з Михайликом пробувати. Так що, якось так.